Друга Мюнхенська угода чи очікувати все-таки справжнього миру? Чого ж очікувати від зустрічі Трампа і Путіна? Чи буде на ній Зеленський і про що насправді можуть сторони домовитися? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Хочу розпочати із такої заяви Джей Ді Венса, що ані Україна, ані Росія не будуть задоволені результатом переговорів про припинення війни, але це все-таки вартує тих зусиль. Хоча й не впевнений, чи буде якийсь результат, чи це все спрацює. Пропоную послухати пряму мову.
Current line of contact between Russia and Ukraine is.
Якщо ви візьмете нинішню лінію зіткнення між Росією та Україною і спробуєте знайти якесь врегулювання шляхом переговорів, яке влаштує і українців, і росіян, де вони зможуть жити у відносному мирі, де припиняться вбивства, то це не зробить нікого надто щасливим.
We're going to try to find some negotiated settlement that the Ukrainians and the Russians can live with, where they can live in relative peace, where the killing stops. It's not going to make anybody super happy. Both the Russians and the Ukrainians probably at the end of the day are going to be unhappy with it. But I don't think you can actually sit down and have this negotiation absent the leadership of Donald J.
І росіяни, і українці, ймовірно, зрештою, будуть незадоволені цим, але я не думаю, що ви можете сісти і провести ці переговори без лідерства Дональда Трампа.
Trump. And I think the president and I certainly think that America, we're done with the funding of the Ukraine war business. We want to bring about a peaceful settlement to this thing.
Як ви думаєте, про що для вас ось ці меседжі? І чи це означає, що обидві сторони, по суті, готують, що доведеться йти на певні поступки?
Давно ми не бачили, не чули Ді Венса. Ну, він взагалі відсунув всіх зовнішньополітичних фактично питань, там все перебрав на себе Рубіо. Тому, ну, що сказав? Головне сказав, що Дональд Трамп найкращий президент, він все може вирішити. Ну, у нього робота така. От, чи буде це до якоїсь реальності наближено? Ну, вважаю, що ні, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Тому що, ну, риторика Ді Венса не помінялася з часів, коли він говорив ще на початку цього року, і зверніть увагу, він різко зник. Різко зник десь на пару місяців, так?
Угу.
І тут знову він сплив, коли вже Британія збирала у себе Україну, США та інші країни для того, щоб все ж таки з'ясувати, що там начув все ж таки пан Віткофф. От то начув, чи не інше начув те, що говорила преса, і так далі. Ну, це така дипломатична тріскотня, тому що вона, в принципі, ну, давайте так, не про що. Тому що зараз ситуація наступна, що там задоволено, незадоволено. Ну, Путін буде воювати. Що ви будете з цим робити? І зустрічі з Трампом, я вважаю, що вона приблизно нічим і закінчиться.
Угу. Ну, але в той же час лунають і інші думки зі Штатів. Я маю на увазі посла США при НАТО Меттью Вітакера. Він каже, що території не віддаватимуть просто так, якщо за них не воювали на полі бою. І не виключає, що Зеленський теж може бути на зустрічі на Алясці. Пропоную теж послухати його.
No big chunks or
Жодні великі ділянки або території не будуть просто так віддані, якщо за них не боролися і не завоювали на полі бою.
sections are going to be just given that haven't been fought for or earned on the battlefield.
Нам потрібно, щоб ця війна закінчилася.
But I come back to where I started, which is, we need this war to end.
Ми могли б врятувати тисячі життів, уклавши угоду.
Ну, для вас така відповідь, про що вона? І кому варто довіряти, Вітакеру чи все-таки Джей Ді Венсу?
Питання не так повинно бути поставлено. Що буде результатом перемовин Трампа та Путіна? Ну, давайте так, ну фактично нічого. Ну, тому що Путін хоче в першу чергу і зняття санкцій з себе, а це зняти може тільки Європа. І він не збирається, а Європа не збирається це робити. <laughs> Тим більше в європейському ринку вже сидять, в тому числі американці, які змусили фактично європейців купувати американську нафту та газ, ну, фактично взяли з них зобов'язання. Ось, говорити там, що там ділити вони збираються, ну, діліть. Питання в тому, що, ну, Зеленський сказав, ніхто відступати не збирається. А Путін хоче, щоб Україна вивела війська з 4 областей України. Нічого не помінялося абсолютно, так? І тому всі ці дипломатичні викрутаси, розмови, що там території, все інше. Позиція Європи достатньо більш адекватна, сказала. І статут ООН, і неподільність країн, і думаю, що посилання буде все ж таки на угоду про непорушність кордонів Європи в Європі від 75-го року, які теж підписували Сполучені Штати Америки. Тому, ну, знаєте, я все більше схиляюся до версії, що Віткофф там щось вчергове наговорив Трампу, що щось там вони домовились, що щось йому там почулося.
Або щось наплутав, переплутав?
Да. А далі оце, що в Більді вийшло, знаєте, там, ой, баба не чує, знаєте, в такому форматі. І тут питання ж не наше, тут питання конкретно американців, які знову вирішили, що щось помінялося, що Путін збирається щось міняти, свою риторику. А ситуація якраз з весни, коли така сама історія просувалася, вона ж не помінялася. Навпаки, позиція України значно зміцнилася в цей час. А позиції Сполучених Штатів Америки, вони більш уразливі стосовно перемовин з Путіним. Чому? Тому що Трамп піддається критиці занадто м'якій позиції стосовно Росії. Так? Росіяни старанно його обмазують українською кров'ю. Йому це дуже не подобається, але він сам заліз в таку ситуацію. І тепер знову вони щось, от, знаєте, от як ви на початку сказали, або Мюнхенська змова, або що там, вони про щось домовляться. І не то, не то, не то і не то, тому що Україна опирається, Україна демонструє силу і суб'єктність, в першу чергу, власною зброєю. Те, що ви бачите, кожного дня прилітає Прилітає по російських НПЗ, прилітає по залізниці. СБУшники сьогодні там влупили по заводу, які виробляє
Комплектуючи до ракет, так.
запасні частини. Да, для цього це і є наша участь у перемовинах. Просто, знаєте, це неважливо, буде Зеленський, там не буде Зеленський. Україна присутня з ударами по території Росії. Ви там можете говорити, домовлятися про все, що завгодно. <laughs> Тому що Україна присутня власною зброєю і диктує власну зброю, що без власну волю, що ніхто нічого без нас вирішувати і не буде, і не зможе. Ну, вирішуйте там далі. Хочете бути смішними, ну так це ваша проблема, а не наша проблема. Тому, звичайно, що американці намагаються протиснути. Я думаю, що вони, ну, самі встряли в цю становище, яке можна було не стрягати, а тепер намагаються тут розповідати про те, що хтось там якимись територіями буде поступатися. Я не вірю в це. Я не вірю, що якщо це не змогли протиснути навесні цього року, коли перемовні позиції України були значно слабкіші, перемовні позиції Європи були значно слабкіші. Тепер ситуація достатньо суттєво помінялася. Тим більше, що американці, ну, вийшли з України на товарно-грошові відносини. Так просто шантажувати Україну відсутністю постачань зброї, ну, м'яко кажучи, не дуже вийде. А в чому сенс? Європа платить гроші, закуповується американська зброя. Так що ви скажете своїм зброярам, що тепер все закінчується, ми нічого не будемо купувати?
Ну, до речі ж, Джей Ді Венс просто не подали цю пряму мову, але він же там теж сказав, що фінансування американське, ну, вони не хочуть продовжувати, скажімо так, але якщо це буде за європейські гроші, то чому б ні? Тобто навіть тут дають якусь таку лазівку.
Ну, то все, да. Ну, дивна теж позиція пана Ді Венса. Він не знає, мабуть, що в бюджеті все ж таки мільярд доларів України виділяється. І збільшується ця сума, вона два рази вже збільшувалася за останні два місяці. Ну, подивимось, він там голова Сенату, все ж таки, <laughs> мабуть, коли прийде на підпис бюджет, він все ж таки переконається, що воно так і є. Тому тут, ну, немає предмету для розмови. Якщо навесні ще були якісь там, знаєте, розмови про якусь там арктичну нафту, яка самим росіянам не потрібна, то зараз, а який предмет розмови зараз? Давайте знову прийдуть до європейців, знімайте санкції з Росії. Ну, європейці вдруге скажуть, з якого дива ми повинні знімати санкції з Росії. І на цьому вся розмова закінчиться. Росіяни ж хочуть в першу чергу продих для своєї економіки, яка, ну, достатньо сильно просила саме в цьому році. Далі, тут цікава деталь, що Оцими ударами по потилиці та інших чутливих місцях, які зробив той самий Ді Венс з Трампом, європейці почали більше виділяти гроші на оборону, і вони відчули себе більш сильнішими і більш незалежними від Сполучених Штатів Америки, і теж задають запитання, а з якого дива ви тут починаєте якісь перемовини з Путіним за нашими спинами, при тому, що Путін не збирається виконувати те, що хотів. І тут в більш уразливому стані в дійсності Трамп знаходиться. Якщо воно буде закінчуватись нічим, а що він буде в Твіттері писати? І що він буде розповідати своїм виборцям? І що Ді Венс буде говорити? Тому я вважаю, що тут, знаєте, десь хтось в дійсності неправильно, ну, як сказати, неправильно. Я підозрюю, що не безкоштовно не почув неправильно, тому що, дивлячись в чесні очі пана Віткоффа, то розумію, що ця людина, звичайно, жодного разу від росіян грошей взяти не могла. А тим більше, що він має спільні проекти з Блаватником, якщо не помиляюся, це найбагатша людина Росії, в принципі, десь ходили там чутки в різних джерелах. Тому я вважаю, що це вже проблема американцям, чи воно закінчиться. Закінчиться, скоріш за все, нічим. Натиснути на Україну, щоб вона відступала від Донбасу, як тут у нас почали істерики катати, все інше. Ну, у нас в країні. Хто сказав, що це можливо? Якщо навесні це було неможливо зробити, а зараз, ну точно ні. Хто буде змушувати це робити? Зеленський сказав, що відступати не будемо. То про які там обміни якими територіями захопленими, тим більше, шановні, ви не забувайтеся, ви ж і Будапештський меморандум підписували, і Хельсінські угоди про непорушність кордонів Європи і так далі. Так що це все красиво, те, що ви розповідаєте, тільки у мене здається, що ви самі трохи розумієте, що встряли туди, куди не потрібно, тепер намагаються за рахунок України вчергове це повирішувати свої ж проблеми.
Ну, от стосовно європейців, то вони вимагають, щоб з ними провели консультації перед зустріччю ймовірною Трампа і Путіна. Але частина європейців навіть каже, що потрібно, щоб вони були на переговорах, так само, як і Зеленський. І дехто закликає ввести санкції проти Росії і вторинні санкції проти її партнерів вже зараз, а не чекати від Росії якихось кроків. Як ви думаєте, от в цьому сенсі, як ви це прокоментуєте? Чи дійсно європейці мають бути за столом переговорів? Чи має бути Зеленський? Ну, ми розуміємо, що однозначно, як це без України, про Україну, щоб хтось домовлявся, знову ж таки, щоб це не виглядало тією ж Мюнхенською 2.0. От, а стосовно санкцій так само, як ви думаєте, чи потрібно вводити, чи Трамп буде, ну, намагатися якось задобрити, можливо, Путіна таким чином?
Давайте так, це ж проблема Трампа, що він не запровадив санкції 8 числа.
Ну, ультиматум же був, як так?
Проблема Трампа, так. Ну так і тепер пояснюй своїм виборцям, чому ти не запровадив. Чому ми повинні переживати за душевний стан Трампа, як він виглядає перед своїми виборцями.
Чому рейтинг падає?
Його хтось...
Ну, ось тому.
Ну так це його, це <laughs> давайте так, його хтось тягнув за язика, щоб скорочувати цей термін? Ні, не тягнув. Це тепер нехай він пояснює перед своїми виборцями, чому так сталося. От, а європейці правильно говорять, чому ми не присутні. Тим більше, то така цікава ситуація з боку американців. Тобто ви говорите, що ви платите за безпеку, тому що війна перебуває на європейському континенті. Вони платять, закуповують американську зброю, а потім, коли йдеться про перемовини на європейському континенті, ЄС не є частиною перемовин Україна.
Угу.
Ну, я, знаєте, ну, правильна позиція, в принципі. Я думаю, що це позиція не тільки, ну, там все ж таки головним координатором є Лондон, тому що недаремно Ді Венс приїхав до Лондона, там і делегація наша була, для того, щоб, ну, теж пояснити шановним американським партнерам, що, звичайно, це все красиве, те, що ви робите. Аляска може бути красиве місце, але зустрічатися і над головами європейців і України щось намагатися вирішити, це закінчиться нічим. Тим більше ви самі не можете тут дати Путіну те, що він від вас вимагає. З весни минулого року, ні, точніше цього року, нічого не помінялося. Путін продовжує вимагати 4 області України, щоб Україна покинула він це території.
Угу.
Так що, як ви змусите Україну це зробити? Позиція України значно зміцнішалась, як і європейців, а от американські достатньо сильно просіли. Якби, якщо подивитися от об'єктивним шляхом, а не, знаєте, не слухати різні там думки, відверті вкиди, в тому числі з боку Росії через західну пресу, що все нас дали, продали, там будуть вимагати демілітаризації по лівому берегу. Ну, да, ми вже ці казки все чули. Я більш вважаю, що більш таку оцінку дав Рютте, що, скоріше за все, нічим не закінчиться. Трамп просто хоче подивитися, ну, принаймні, результатом цієї домовленості, бо, ну, зустрічі, чи взагалі Путін, ну, вміняємий, чи готовий взагалі не йти на якісь конструктивні кроки. І я взагалі не виключаю, Трамп хоче подивитися, Путін та живий, це взагалі що йому привезуть, так? Ну, це так воно і буде, тому що він же його бачив, він же може відрізнити справжнього чи не справжнього Путіна.
Ну, але Рютте казав не тільки про тест Росії, а й про те, що Росія де-факто контролює частину території України, і це буде, ну, може бути принаймні визнано. Але Чи не зарано взагалі такі заяви говорити?
Ким воно буде визнане, ким воно не буде визнане? Коли тут у нас теж істерики катають, що Трамп буде визнавати російським, так визнавати буде Конгрес, ну, по їхньому законодавству. Трамп нічого не може визнати і не буде визнавати це. Це все такі, знаєте, історії для називаються. І американці ніколи це не будуть робити. А тим більше це назавжди посваритися з європейців, тому що, знову-таки, це пряме порушення договору про непорушність кордонів Європи від 75-го року, який я вже згадував. І це просто буде сварка достатньо серйозно для американців, тим більш напередодні переговори з Китаєм, які тут слід теж не забувати.
Ну, до речі, стосовно Китаю, там, здається, Трамп хоче в цей же день, коли він планував полетіти до Сі, прийняти у себе когось у Білому домі. Теж про що це говорить?
А кого саме він хотів прийняти, я просто не знаю цю інформацію.
От треба, да, загуглити, подивитися, тому що сьогодні якраз таки була інформація про те, що він планує зустріч в цей день. Але між тим, я пошукаю пізніше, скажу. Хочу сказати стосовно російської сторони, що вони там дуже радіють цій зустрічі і кажуть, що, ну, ймовірній зустрічі Путіна і Трампа. І от Дмитрієв каже, що дійсно це може принести мир. Паралельно з тим він у своєму X постить дуже багато, ну, не хочеться повторюватися, але дописів про те, що там якісь православні церкви є на Алясці, і нагадує історичні факти про те, як Росія тоді продала, точніше, штатам за 7 мільйонів доларів, ну, цей тепер уже штат. Але, знову ж таки, до чого ці всі заяви? Вони намагаються ось цей міф про те, що Росія прагне миру, просто підігравати і ось видавати себе за миротворців, при тому, що ви кажете, що навряд чи Путін на якісь вимоги піде або на якісь поступки.
Ну, знаєте, зараз зустрічі з Трампом, я думаю, що Путін готовий зробити все, що завгодно, мабуть, навіть щось нескрепне. Не тільки окремо Трампу, а й всім іншим. Тому що йому треба, ну, підкреслити, що він, ну, ще гравець, так, і хоче показати, що він ще гравець перед Китаєм, в першу чергу. А тому я не виключаю, що він знову буде крутити всю цю історію, давайте там повітряне перемир'я, ну і багато чого іншого. Ну, багато чого буде, але, знов-таки, його позиція не зміниться, і вона буде чітка і зрозуміла. Те, що він оголосив 14 червня 2024 року, що припинення вогню можливо тільки коли Україна покине 4 області України, і відмовиться від НАТО. Не відступить він ні на крок, тому що, знову-таки, він же не Трамп. Це Трамп завжди так хитрувато робить промови. У нас завжди тут сміються, але вони не розуміють, досі не розуміють його тактики перемовин і не розуміють, навіщо він так говорить. Коли Трамп говорить, ну от зараз запровадимо санкції, я не знаю, будуть працювати вони чи ні, тому що вони можуть обійти. Так Трамп завжди залишає для себе простір для маневру. Він скаже, ну я ж запровадив так, ну ми десь влупили, а далі подивиться. Якщо вийде, ну звичайно, що він молодець. Якщо не вийде, то ну вони ж хитрі, треба щось інше робити. А Путіна так не працює. Путін не може так, от у них традиції такого немає, як я говорив. Він буде стояти на своєму, в принципі, не змінює свої позиції більше року. А так, те, що Дмитрієв там буде підскакувати, там про церкви говорити, все інше, ну це ж обслуга, вона теж хоче показати, що видати бажане за дійсне. Ми повинні чітко розуміти, що в війні, що зустріч, от ви говорите про Мюнхенську угоду, ну це не Мюнхенська угода. А чому? Тому що тоді взяли на понт, фактично, Гітлер тоді взяв на понт Францію та Великобританію, так, те, що у нього є можливість атакувати у Чехословаччину, а потім виявилося, що на той час у нього була дуже слабка армія, і якби Чехословаччина опиралася, я думаю, що Гітлер вже відстав вже навіть від Чехословаччини, тому що не так все добре у нього було. Але в ті часи, ну це от книги Черчилля можна було бачити про історію Другої світової війни. Він там визнавав, що станом на 38-й рік навіть Франція була одна значно сильніша, ну не значно сильніша, але принаймні потужніше організована, ніж Німеччина. Разом з Британією вони були сильніші Гітлера. Але після того, як Гітлер захопив, взявши на понт на всіх промисловість, в тому числі Чехословаччини, Австрії, він розгорнув виробництво зброї, вже на 39-й рік він вже значно потужніше виглядав, і з ним вже було важче впоратись. А зараз все ж відкрите, все ж все зрозуміло. Хто де є, як, які можливості. У кожного дня там західна преса, все інше, ми бачимо, йдуть атаки на територію Росії. Це і є демонстрація сили України, що без Європи, без України розмова на Аляскі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, я не знаю, там в інших живописних місцях, вони не мають значення. Ані Трамп, ані Путін не мають тої потуги для того, щоб змінити щось. І американці теж не мають тих важелів тиску на Україну і на Європу для того, щоб змусити робити те, що Україна не хоче.
Стосовно Трампа, 3 вересня все-таки може приїхати до Білого дому новий президент Польщі. Ось тут чим ця зустріч може теж скажімо так, запам'ятатися? І що це за знак, по суті, для Сії, для всього світу, що для Трампа все-таки Європа, ну і Польща в тому числі, важливіша?
Та ні, Трамп знає, знаєте, головний закон перемовин. Треба завжди удавати, що не показувати, що у тебе є велика потреба в перемовинах.
Що вони йому важливі, так.
Так? Ну, всі почекайте, да, почекайте, куди ви поспішаєте, там, да, ми вас будемо тиснути, вибивати скрізь, а поки ви будете чекати, доки ви приїдете. Ви самі до нас приїдете, будете нас там вимагати щось і інше. А так Трамп в дійсності дуже тисне на Китай. Оця історія, наприклад, з Вірменією і Азербайджаном, коли був підписаний цей договір і Гризунський цей коридор під контролем американців був, це ж питання не тільки в Росії, це ж удари по Китаю. Тому що Китай активно хотів залізти в Кавказ і контролювати цей коридор. А тепер таким кроком американці вибивають і Китай. Тепер енергоносії з Прикаспійського регіону можуть виходити через цей коридор Кавказу, можуть виходити на зовнішні ринки. А це дуже неприємна новина не тільки для Росії, яка завжди не давала можливості вивести енергоносії з території, а й для Китаю. Вони ж там теж крутять руки Туркменістану, який не може, у нього газу просто там, вони вже не знають, куди той газ не подіти, тільки вони не можуть його експортувати по нормальних цінах, тому що коридори немає. І тому я вважаю, що тиск іде, а далі так, у нього буде там президент Польщі, може якоїсь іншої країни. Він просто буде показувати, що ми будемо тиснути на вас, і ви нічого з цим не можете зробити.
Ну, до речі, стосовно Арменії і Азербайджану, російські пропагандисти, зокрема Соловйов, почали там кричати, що, можливо, варто буде почати так звану нову СВО, але вже якраз таки в цих країнах, тому що вони не хочуть, аби з'явилися там бази НАТО і так далі. І сьогодні Путін вже поспілкувався з Пашиняном. Як ви думаєте, все-таки до чогось це може призвести? Ось ви перед цим, скажімо так, озвучили, що може стати причиною. Чи дійсно Китай з Росією можуть розпочати там військову операцію?
Ну, те, що це одна із точок можливого нападу, це так, це Грузія, Вірменія, для того, щоб мати коридор якраз на Іран, ну, мати фактично сухопутний кордон з Іраном. Але після того, що сталося, я думаю, що ця історія вже, ну, значно ускладнила для росіян. Ну, по-перше, там американці. Вони вже заявили, Трамп скромно назвав цей коридор і цей проект на свою честь, так? Ось, ну і плюс Туреччина. Туреччина все ж таки не дуже потужний союзник Азербайджану. Військова сила, яка дозволяє контролювати багато процесів, в тому числі на Кавказі, і конструктивна все ж таки сила. А тому що, на відміну від Росії, яка сіє розруху, деконструктив, і все, що тільки можливо, щоб тільки гарно люди не жили, то все ж таки Туреччина з Китаєм, вони запроваджують, ну, більш конструктивну політику, і в даному випадку Сполучені Штати Америки. І так що я думаю, що так, бажання є, але я думаю, що там вони вже не ризикнуть цього зробити. Хоча і в дійсності існує така ймовірність.
Та ну дійсно побачимо, цей тиждень точно буде насиченим. Будемо спостерігати і обговорювати з вами усі деталі, скажімо так, можливої цієї зустрічі, і що ж буде нагнітатися перед нею, і хто ж на неї поїде, двійник, трійник Путіна чи взагалі ніхто. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваш час. Нагадаю, що говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.